На горбочку моя хата, біля хати є садок. Там нарву я гарних квітів, виплету собі вінок. Там нарву я гарних квітів, виплету собі вінок. За садком вузенька річечка, вся ця рідна я земля. Українка, Українка, Українка я. Мою землю боронили мужні хлопці молоді, волю над оселю били і співали їй пісні. Волю над оселю били і співали їй пісні. Волю над оселю били і співали їй пісні. Калиново усміхається, де ще є така земля. Українка, Українка, Українка я. Українка, Українка, Українка я.
Тому що